Головне запитання, коли ви стали свідком аварії – що робити? Незважаючи на зусилля ентузіастів, і досі мало хто навчається першої допомоги. І, побачивши аварію, люди часто кидаються робити те, що бачили у кіно. Добре хоч без дефібрилятора. Максим Хотіленко розповість, як насправді потрібно допомагати постраждалим і чи завжди це треба робити.
Подряпини, травми, навіть смерть. Усе це часто трапляється на наших дорогах. В Україні внаслідок ДТП щороку гине 50 тисяч людей. 300 тисяч дістають травми, і більшості жертв можна було б уникнути, якби водії були краще обізнані. Нещодавно ми розібралися, що робити, якщо ви стали свідком ДТП – надати домедичну допомогу та викликати швидку. Але якщо людина в критичному стані, а швидка ще не приїхала, від ваших дій залежить життя людини. Як не помилитися і що робити сьогодні в моєму сюжеті? Передусім, нам треба навчитися визначати, коли стан людини критичний, а коли ні. Розібратися у ознаках нам допоможе Костянтин, фахівець з домедичної допомоги.
Первое, что нам нужно проверить, это базовые функции организма нашего пострадавшего. Одной из таких функций является дыхание. Проще всего проверить наличие дыхания, выяснив, в сознании ли наш пострадавший или нет. Если человек в сознании, значит, он дышит. Поговорите с ним, попытайтесь его потормошить. Если он отреагирует на вас, сможет что-то сказать, значит, он в сознании, а значит, дыхание сохранено.
З вами все добре? Зараз одну секундочку. Перевірка дихання дуже важлива, адже після 5 хвилин без кисню клітини мозку починають відмирати. Діяти треба дуже швидко. Усім, мабуть, спаде на думку перевірити дихання в ось такий традиційний спосіб. Але і тут є свої нюанси. У вас дзеркальця просто може не бути.
Даже если вы приставите к носогубному треугольнику нашего пострадавшего любой предмет, который может запотеть, зеркальце, мобильный телефон, очки, но при этом не обеспечите проходимость дыхательных путей, не уберете язык от задней стенки гортани, то показания будут неинформативны или ложны.
Тому забудьте про дзеркальце та запам'ятовуйте найефективніший спосіб перевірки дихання.
Для проверки дыхания у человека без сознания я пользуюсь так называемым правилом 3П. Посмотри, послушай, почувствуй.
Я прикладываю свое ухо к носогубному треугольнику нашего пострадавшего и пытаюсь услышать звуки, сопровождающие дыхание. Я пытаюсь почувствовать тепло выдыхаемого воздуха и пытаюсь увидеть движение грудной клетки.
Завжди слід пам'ятати про положення тіла. Від цього залежить, як ви діятимете.
Если пострадавший находится в таком положении, то мне достаточно подойти к нему максимально близко, положить свою руку ему на грудную клетку и свое ухо приложить максимально близко к его лицу, к его носогубному треугольнику. Если пострадавший находится на проезжей части, первое, что мы делаем, это фиксируем голову нашего пострадавшего, чтобы не побеспокоить шею. Мне достаточно только выдвинуть нижнюю челюсть и провести контроль дыхания, так, как было показано ранее. Если пострадавший находится в таком положении, первое, что мне нужно сделать, обездвижить голову и начать проверять дыхание. Раз, два, три. Пострадавший дышит. Если дыхание сохранено, ему и вам ничего не угрожает, не нужно его извлекать из транспортного средства. Дождитесь прибытия специалистов.
Він не дихає. Що робити?
Проводити реанімацію.
А про це ви дізнаєтесь наступної суботи. Не пропустіть, буде цікаво.